Любі діти, королева математики дуже хоче з вами познайомитися і запрошує вас до себе в гості. Ось ми і потрапили в її замок. А для того, щоб зустрітися з самою королевою математики і познайомитися з нею, вам необхідно виконати завдання, які вона для вас приготувала. Ну що, готові? Тоді розпочнемо. Порахуйте, скільки м'ячів? Так, 4 м'ячі. Скільки принцес? 6 принцес. Хто знаходиться ліворуч від черепахи? Ліворуч від черепахи знаходиться левенятко. Який метелик найбільший? Перший, другий чи третій? Найбільший другий метелик. Хто знаходиться праворуч від Вінні-Пуха? Праворуч від Вінні-Пуха знаходиться п'ятачок. Якої фігури не вистачає? Квадрат, коло, трикутник. Не вистачає трикутника. Якої ягоди не вистачає? Суниця, ожина, малина. Не вистачає малини. Яке відерце найменше? Помаранчеве, жовте, рожеве. Найменше рожеве відерце. Чого більше – фруктів чи ягід? Ягід більше, ніж фруктів. Чого менше – фруктів чи овочів? Фруктів менше, ніж овочів. Яке число менше на 1 від числа 6, але більше на 1 від числа 4? Число 5. Яке число менше на 1 від числа 8, але більше на 1 від числа 6? Число 7. Хто найвищий? Найвищий Шрек. Яких фігур менше? Коло, квадрат, п'ятикутник. Найменше квадратів. Скільки яблук росте на березі?
Нуль. На березі яблука не ростуть. Який мотузок найдовший? Перший, другий, третій. Найдовший третій мотузок. Який знак потрібно поставити? Одна тваринка менше, ніж багато. Який знак потрібно поставити? Пінгвінів більше, ніж мишенят. Який знак потрібно поставити? Каченят та тваринок порівну. Чий зошит? 3 додати 2 дорівнює 5. 2 додати 2 дорівнює 4. 4 додати 3 дорівнює 7. Тож чий зошит? Зошит зайченяти. Чия машинка? 6 відняти 4 дорівнює 2. 8 відняти 3 дорівнює 5. 9 відняти 2 дорівнює 7. Тож чия машинка? Машинка Мікі Мауса. До якого кута підбіг собака? Собака підбіг до лівого нижнього кута. До якого кута підбігла мишка? Мишка підбігла до правого верхнього кута. Молодці, малята, ви дуже гарно впоралися із завданнями. Вас вітає королева математики. Вона дуже задоволена вами та вашими знаннями.